Усім привіт! Радий вас бачити знову у своїй регулярній рубриці «Метод Ґрача». Сьогодні ми розглянемо досить таки цікаву тему. Вона стосується, як завжди, чоловічого розвитку. Проте тема стосується жінок та дівчат. А звучить вона так. Як зробити так, щоб поруч з вами почувалася щасливою дівчина чи жінка? А це зробити доволі просто. Треба просто регулярно виконувати певні вправи, регулярно розвиватися. Найкраще, звичайно, би було пройти повну програму «Метод Ґрача», і це дасть такий вам дуже сильну основу і поштовх для подальшого розвитку. Але якщо у вас такої можливості на даний час немає, то я сьогодні готовий з вами поділитися трьома ефективними вправами, як зробити так, щоб поруч з вами була дівчина щаслива. Отож, перша, перша рекомендація, порада – це вставати в п'ятій або в шостій ранку, чим пораніше. І відповідно лягати в десятій чи в одинадцятій з розрахунком, щоб ви спали від семи годин. Якщо ви будете це робити, тобто ранковий підйом дасть вам заряд на цілий день, адже коли людина прокидається, в неї вже по-іншому починає діяти гормональний фон. Людина прокидається, в неї відразу починається відбуватись викид певних гормонів, які відповідають за бадьорість. Друге, друга вправа – це коли ви прокинулися зранку, обов'язково зробити дихальну практику по методу Ґрача. Детальніше про неї я розповідаю на своїй індивідуальній програмі, як це правильно робити, з якою послідовністю і як, щоб був найефективніший результат. А зараз готовий поділитися такою базовою вправою. Вона, звичайно, не така ефективна, як по методу Ґрача, але ви можете нею скористатися. Це робити таких двадцять вдихів.
Ну і відповідно видихів. І на двадцятий раз видихаємо і затримуємо повітря на сорок п'ять секунд. І коли затримали повітря, потім різко вдихаємо і затримуємо повітря в легенях на двадцять секунд. Якщо ви це зробите тричі, це повністю пробудить ваш організм краще, ніж кава. А по-друге, це наситить ваш мозок киснем. Відповідно, і мозок буде краще працювати і виконувати свої функції набагато ефективніше. І втретя рекомендація, яку я рекомендую обов'язково робити, якщо ви хочете розвиватися як чоловік, це ранкові фізичні вправи, які стимулюють вашу м'язову мускулатуру. Чому? Тому що зранку найвищий рівень гормону сну та тестостерону. І якщо ви ще до цього додаєте фізичні вправи, у вас починає танути жир. І у вас набуває тіло ознак чоловічості поступово. Якщо ви це будете робити кожного дня протягом року, ви побачите, що за рік ви суттєво змінилися. У вас зникнуть боки та живіт, а також будуть розвиватись мускулатура, і у вас буде чоловічий статура чоловіча, яка, звісно, дівчатам дуже подобається. Кожній дівчині приємно, коли поруч з нею йде хлопець, який є підтягнутим та в якого є гармонійна статура. Для того, щоб це правильно робити, вправу я індивідуально підходжу для кожного людини чи учня, я розробляю індивідуальну програму, які саме вправи і яку саме групу м'язів потрібно підтягнути. Звичайно, сьогодні я вам можу поділитися лише базовими знаннями, такими досить поверхневими, бо в методі Ґрача, коли я працюю індивідуально, я заглиблююся так дуже глибоко і ґрунтовно, і людині дійсно допомагаю на всіх рівнях. Тобто після методу Ґрача в неї йде ріст не тільки у спілкуванні з дівчатами та жінками, а й у всіх сферах життя. Отож, застосовуйте ці вправи, ці три вправи, вони гарно повпливають на ваше життя, і ви самі переконаєтесь на власному досвіді, що метод Ґрача працює.